Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо різдвяний штолен. Я вам розповім всі секрети та спосіб приготування. Змішуємо цукати, родзинки та журавлину і додаємо туди ром. Все гарно перемішуємо і залишаємо на 12 годин. Нам знадобиться сухофрукти в ромі замочені, горіхи, в нас кіш'ю та фундук, борошно, молоко, цукрова пудра, цукор, вершкове масло, яйця, сухі дріжджі, кориця, сіль та різдвяна приправа. Якщо у вас немає в магазинах або ви її не можете купити, ви можете на кавомолці перемолоти суміш для глінтвейну. Для початку ми просіємо борошно. Далі робимо опару. Змішуємо тепле молоко, 2 ложки цукру, 2 ложки борошна та сухі дріжджі. Трішечки перемішуємо і залишаємо на 15 хвилин в теплому місці, накрите рушником. Накриваємо рушничком і залишаємо. Ось така шикарна шапочка у нас утворилася. Опара готова. Далі робимо тісто. В миску, де ви будете місити, додаємо яйця, я їх вже розбив, цукор, весь який залишився, різдвяну суміш, корицю та сіль для стабілізації смаку. І трішечки перемішуємо. Та вливаємо сюди нашу опару.
І акуратно перемішуємо. Тепер потроху до суміші нашої додаємо борошно. У вас може піти трохи більше чи трохи менше борошна, чим у мене. Все індивідуально. Далі будемо мішати вручну. Наше тісто дуже липне, так і має бути. Місити складно, але вийде дуже смачно. Далі нам треба додати 140 грамів масла до тіста і далі мішати. Прям вмішувати масло в саме тісто. Масло має бути м'яке, тому заздалегідь дістаньте з холодильника. З наших сухофруктів ми зливаємо алкоголь, який залишився та не впитався в них. Додаємо до сухофруктів 2 ложки борошна та гарно перемішуємо, щоб наші сухофрукти були в так називаємій шубці і не були вологими. В тісто висипаємо всі цукати. Та горіхи. І перемішуємо. Скоріш за все, у вас не вийде зробити це ложкою, так само, як і в мене. Тому руками. Тісто і має бути липким, не лякайтеся цього. Накриваємо тісто та ставимо в тепле місце на 1,5-2 години. Я буду ставити в духовку на 30 градусів. Ви можете поставити біля батареї чи біля теплої води, наприклад.
Тісто вже підійшло, починаємо формувати наші штолени. Посипаємо стіл борошном і достаємо наше тісто. Наше тісто розділяємо навпіл і формуємо з нього два штолени. Само тісто може трішки липнути, нічого страшного. Отакі штолени у нас вийдуть. Вмикаємо духовку на 180 градусів і будемо випікати наші штолени. Готовність перевіряємо зубочисткою. Пройшла одна година, наші штолени спеклися. Нам треба їх добряче помазати маслом. Те масло, яке у нас залишилося з пачки, ми беремо, розподіляємо на два штолени. І добряче-добряче їх змазуємо, щоб масло пропитало штолен. Один добряче змазали. І відразу посипаємо пудрою. За правилами йому треба настоятися 2 тижні, його треба завернути в пергамент і потім кожні 3 дні відкривати і досипати цукровою пудрою. Але ми його полюбляємо їсти відразу. Він вийшов дуже смачний та пухкенький. Ставимо лайки та підписуємося.